Доброго дня, панове! Всіх вітаю з Днем Святого Валентина, з Днем поезії і любові. І я думаю, ви мене почуєте без мікрофону. Пісня небес. Заблукала душа у тенетах думок. Ми стояли удвох в мерехтінні зірок і шукали ключів, щоб відкрить таїну. Ти до неба злетів, та її не збагнув. Я до неба злетіла і зустріла тебе. І злилися два тіла в таємниці небес, і упали зомлілі в білій магії трав. Я лежала без сил. Ти мене врятував. Ти лише віддавав все, що знав і що міг. Ти не думав про святість, ти забув, що є гріх. Ти мене воскресив поцілунком святим. Ще ніхто не любив, не кохав так, як ти. І злилися два серця в мерехтінні зірок. Це для нас нагорода і найтяжчий урок, наче сон, наче казка, наче пісня небес. Я кохаю тебе, я кохаю тебе.